Ха-ха, окей.
Я срав з мосту. Це що таке? <laughs> Тут якийсь мавзолей адський. І в мене чуйка, що там зараз буде жопорваль.
Нічого.
<laughs> Я пішов туди.
Бля.
Я пішов туди. Мамко рідна. Що воно таке? Це, походу, якийсь бос? Жопою чую, отам буде що-то страшне. Тук-тук, тут хтось є?
<laughs>
Алло! Я прийшов з пивом, з миром, точніше.
Моє очко чує подвох.
О, пока, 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 пока! Ні, я буду жити!
Пока.
Що робить? Що ро... Все? <laughs> Все быстро закінчилось.
Живий?
Да. На мене якийсь е... здоровий голем втикає. Що й ти зубатий? <laughs> Чувирло, бля. <laughs> Їбать нього кленчур там. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Давай не сьогодні. Кать, давай ти мені поможеш, ми його зараз завалим. Я чувствую, з нього щось велике випаде щас.
Бля.
Боже, він ригає лавою. Ужас який.
Я просто не хочу вмерти, у мене двадцять четвертий level, я не прошу.
Ау, я теж не хочу вмерти, знаєш? <laughs>
Так, так не йди туди.
Я тікаю, а я не знаю куди. Я кудись біжу. Тут все в лаві. О, все, тихо стало. <laughs> Бляха, що робить?